Знову ж таки, спогадів старожилів, ну, з багатьма спілкуюся.
Но, но були сильно горді, і вони платилися за свою гордість.
Хто ти маєш на увазі?
Німці.
А німці?
Е, вертаючись до того, що хотів спитати, я роблю такий висновок, що Великі Гаї, з-поміж тих сіл, які оточують Тернопіль, Кутківці, ну, будемо мовно говорити, Петриків, Біла, Гаї були такі найбільш заможні і, як би то сказати, ну, таке найбільш охайне такі села. Чому так склалося?
Моя пані,
Гаї були таке, як би сказати, Терно, зона відпочинку міста Тернополя. Там парк був, люди йшли пішки, хто возами, і там були корчми і так далі.
е, ми мали два поля під гаями.
І там і ще ліс там був, ліс був.
Тато, але от за цвинтар скінчився, а там вже одні, одні гони і вже гаї.
І вже починали ще ліси та гаї.
І вже гаї. Тато все проклинав, бо вони були е, в, в, в життю хами. Пасли, порозкидають корови, чухають, порозкидають п'ятні цітки, розумієте. Як щось таке, то вони, як буває люцерня посіяна, то вони постаралися вкрасти половину, розумієте, некультурні. Ну от навіть християн того, е, Зарихту, на, на, на Маланчин вечір Меланії, то закінчення старого року, то укра-, українці дуже справляли баль в Міщанському братстві. Дом культури. То було Міщанське братство, побудоване парохом Хмель, е, Громницьким.
Громницький.
Розумієте? І на, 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 тим, на сам, на, на закінчення старого року, на Меланію, в гаю, в читальні забава. Там була така, ти знав того Дозика, що м'ясо робив? То його тата і брати, їх було четверо братів. Тоді ще тої дороги на Скалат не було. Їздили через ті села, через Кип'ячку, через Застінку, через Сороцьк. На то. І вони по тих селах, а їздили жидівські фірмани. Вони рабували до якогось часу. І один з них на той, на той маланчий вечір, на Новий рік український, прийшов в, в читальню, а вибирали завжди на берег, така мода була, король балю, господар. Він керував, під, йому всі слухали його. Той прийшов, грайте в фокстрот. Той. А той каже, ні, я заказав танго, депутат, я заказав танго. Той витягнув ніж, обрізав йому серце і тут же в клубі зарізав. Він мав четверо дітей. То з тих зарихтів, що Сянька Зарихти брат рідний Павло. А то Павло був тут, а то в Гаях був Стефан.
Юрчик, кроме що в тих гаях, в тих лісках, то дехто з тернополяни мали куски свого, свого лісу мали.
І ми мали ліс в Гаях.
От, і Вацик от мав свій, щоб ми як Вацик мав багато, бо я знаю, ми ж підлітки маленькі були, батьки наші, то що за, поза цвинтар, туди тою штрекою, і йшли туди на, на, от на, на неділю.
Вацик мав багато ліса там.
Ми йшли на неділю туди. І, ну як ж батьки щось там може, то, а ми по тих черешнях, ягодах лазили, то що, то, там мали свої ліси, мали свої ліси, то, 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 то сюди йшли. А, мали, а по тій дорозі то, то їхав, а туди поза, поза цвинтар, і то близько вроді так, бо я знаю. То ми йшли до лісу туди.
Пане Юрій, той випадок трагічний, про який ви згадували, в якому році то сталося?
В якому то році я був в четвертій класі, порахуйте, пане.
То перед війною ще? Ви з двадцять шостого, так?
Я з сьомого.
двадцять сьомого. Ну, початок двадцятих років.
Я був в четвертій класі.
А пригадуєте ще якісь такі перед війною, ще в мирний час, трагічні випадки в Тернополі? От, наприклад, пан Роман Івашкевич, з яким недавно спілкувався, згадував, що в тридцятих роках в гімназії польський викладач повішався. Були такі всякі якісь резонансніші випадки в Тернополі на вашій пам'яті перед війною?
Е, повішався, пане, застрілився в білий день, година четверта на стадіоні Сквірут. Його камениця проти універмагу через дорогу. Його. Він був, він був жонцею. Жонца то так, як завгосп в колгоспі, на, на фільварку в Скоморохах. І один брат тут в Скоморохах мав фільварок, то той, той Сквірут у нього був тим завгоспом, бо то пани мали по пару фільварків, то вони їздили по, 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 по родинах, по заграницю, а ті, а ті жонці, жонца називався, тут командували. Розумієш? І того, того пана, що мав фільварок в Скоморохах, брат Америки був послом, в посольстві робив, а це з деньгою їхав. А той жонца, а той пан каже до нього: запрягай коні і їдь. Не було чим добратися до Прошови. До, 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 до Прошови добратися. І запрягай, і поїхав. Ну ж перше, то тепер телефон, альо, прибув, прибув, приїхав. А тоді що? Він приїхав, чи то вечір було, чи вночі. Він вже підготовив почву, і він того брата забив. Віз його додому і забив, до, до пана, до того на фільварок. І приїхав, Сквірут називався.
І приїхав рано, не було, не приїхав пан. Ну, а пан де де знає, телефонів нема зв'язку ніякої, де доїхав, де пропав. Він викопав зарання рів, але викопав рів, бо колись ліси ділили ровами, там межі не зробиш ніякої. Рів копали, і він в тім рові викопав не дуже глибокий рів, бо не мав часу, і закопав його. Гроші забрав, бо таку каменицю завалити, знаєш, через, через дорогу перейти, о, де той, де той
А що там зараз?
пляц церковний був, по, по тим самим боці.
Сквер Горького був, що сквер Горького.
Та, та, та крайня камениця.
Де зараз Шептицький стоїть.
Так,
Е, а що там зараз на тому місці? Той будинок є?
той будинок стоїть.
А де, де ж він?
Є, там, там магазин на рожі є. Там, там магазин навіть є.
А?
А до їх то до Руської вулиці чи то вниз?
Там був фінвідділ,
А, там де Фінвідя, там магазин то вправо, то другий. То і на рожі, а то трошки ближче до, до скверика, там, там, фін, там зараз, по-моєму, фінансова установа якась є.
а то, а той ближ дозаду, туди, донизу, до, до,
Казначейство зараз.
А?
Зараз казначейство.
Ну, казначейство, так казначейство.
А то від нього через дорогу чи по тій стороні?
ближче, ближче, пане,
Ні, а ще дай, а ще йдучий будинок на рожі стоїть, вулиці Руська.
ближче, пане, того пляцу, де мала церква бути, до того пляцу.
Ну так, так.
То, пане, то
Бо там зараз Квіти Ігор магазин на першому поверсі. Це якщо туди.
не знаю, не знаю.
Ну, ну квіти то, то на рожі, то є,
То треба, то треба старих питати.
А то сюди вниз.
а то ж там два будинки стоїть фактично.
І, пане мій, стадіон, стадіон обгороджений був триметровим парканом здоровим, високим. А тут тюрма, прямо з Колонтая до Оболоня тюрма вивозила сміття. Ну, це яке там сміття? Порохи. Мали такий віз, два жандарми і чотири по кульпаку, знаєш, і сміття вивозили, порохи. Там цигани, цигани були поховані в тим сміттю, бо там все цигани базувалися.
Чекайте ще раз, це ви згадуєте сміття тут вивозили, кажете, Колонтая, де зараз Перля?
І пане... А?
Ну, тут зараз на пагорбі, тобто від автовокзалу вверх. Ви згадуєте за то місце.
Автовокзал, попри автовокзал, по, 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 паралельно,
Я сюди, до стадіону, де стадіон був тут.
Так, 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 згадав.
Колонтая вулиця. Колонтая.
прямо до госстандарту, я би так вона, та, та, стадіон кінчався на тій лінії. І ви розумієте, пане, граємо в футбол, вистріл. Дивимося, по паркані їде чоловік. А за поворотом лишив сина років десять. А і там пес і ворони костомахи е, говорять. Він каже, я тобі защелю зараз ворони. То син розказував.
Син за поворотом, а він запхав собі люфу в пику і вистрілив. Капелюх з мозгом був на стадіоні. Все, той верх зірвав, і так він.
Який то був рік?
Прошу?
Який то був рік?
Рік? То був, пане, тисяча дев'ятсот тридцять.